Всім привіт! До вашої уваги лот — це полотна для малювання бренду Crelando. Ось так вони виглядають. Отаке полотно розміру 50 на 70 см, щільністю 380 грам на метр квадратний. Це полотно виготовлено з 100% бавовни. Матеріал рамки дерево. Розміри самої рамки 1,6 приблизно на 3 см. Ідуть 8 захисних таких дерев'яних планок. Вона скріплена скобами до рамки. Також у нас ідуть в комплекті такі дві рамочки. Вони розміром 40 на 40 см, щільністю також 380 грам на метр квадратний. В них також ідуть 8 захисних планок. Також є дерев'яна рамка розміром 1,6 приблизно на 3 см. Всього в лоті буде 3 штучки. І цей лот ви можете замовити вже в наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом.